Слава Україні, товариство! З цього відео ми розпочинаємо цілу серію відосів про топ кросівок на осінь. І першим буде бренд Adidas. А це перша буква алфавіту, ну ви поняли. Adidas Oznova. Моделька появилася в кінці цієї весни, і візуально вони дуже схожі на Yeezy сімсот, і тим самим визвали трохи хейту в свою сторону від всяких Yeezy дрочерів. Моя думка проста, абсолютно пофіг, що подобається, то й купляйте. Пара насправді крута, особливо в двох перших цих колорвеях. І зараз, до речі, ці колорвеї на знижці на офіційному Adidas сімдесят два і сімдесят вісім доларів. По самих кросах знизу м'ягесенька підошва A D плюс, реально можна в ній просто втопитися, знаєте, як в бабусиній перині в селі. Ну, типа ковдра. Ладно. Верх — це комбінація спилка і вставок з термополіуретана. Adidas Orketro. Знову на О. Тут получився такий собі мікс вінтажних бігових кросівок, як, в принципі, заявляє і сам Adidas, і кросівок від бренду Asics. Ну, реально, якщо тако подивитися, забрати ось ці три полоски спереду і здалека я би реально подумав, що це якісь Asics, але ні, це Adidas. Об'єктивно, дизайн виглядає гарно. І ось такої якоїсь бігової вінтажної естетики від Adidas, ну, за останні роки я точно не пригадаю. Станом на зараз є чотири колорвеї, і всі вони заслуговують вашої уваги. По деталях самих кросівок, то м'яка підошва на адіпрені і верх — це сітка з шкіряними вставками. Ціна за пару зараз сто сорок доларів, але це тому, що вони тільки вийшли. Я думаю, почекати тиждень, два, три і десь якісь сейли по-любому на них появляться. Adidas Adi дві тисячі, ще одна пара, створена на основі скейтерських моделей двохтисячних, звідси і назва Adi дві тисячі. По суті, такі собі кеди з досить жорсткою підошвою і комбінованим верхом з сітки і спилка. Є як базові такі от всякі яскраві колорвеї і йдуть в унісекс розміром, тобто підійдуть як і чоловікам, так і жінкам. Ціна сто доларів за пару, як бачите, на Adidas знову знижки. Adidas що не випускає, все на знижках. І ціна зараз шістдесят доларів за пару. Adidas Savage Trail, ще одна відроджена моделька дев'яносто дев'ятого року. Пара зараз тільки доступна в лінійці Ivy Park, це лінійка, яка лежить під крилом співачки Бійонсі, і тільки в пісочному колорвеї, але я думаю, що це такий тестовий запуск, знаєте, перші моделі, ну так багато брендів хто робить, запускають в якихось колабах, а потім десь випускають якісь дефолтні. Тому я думаю, що інші колорвеї теж появляться. Низ зубатий, та, тому що це як-не-як трейл, мідсол на адіпрені і верх комбінація шкіри, яка, бачите, йде от по всьому низу, і сітки. Full price сто вісімдесят доларів. І це, блін, капець як багато за таку пару. Я би за неї реально стільки не заплатив, але вже зараз на Гоуті є пропозиції по п'ятдесят п'ять доларів. Тобто десь на стоках в Штатах вони вже появляються. Я думаю, що їх реально можна буде купити дешевше. Кроси цікаві по дизайну, але я думаю, що доларів сто за них ще можна дати. Більше Adidas Z X двадцять два Boost. Дуже вони схожі на першу модельку Adidas Oznova. Єдина різниця, що тут є Boost. Чи є це супер щось таке, через що варто брати цю модельку, а не Ознову? Ні, немає. Єдине, що вам, напевно, більше подобається, то й купляйте. Багато різних колорвеїв, більшість з яких я чесно не знаю, для кого робилися, бо тому що це треш. Особисто я звернув би увагу ось на ці перші три. Ну і ціна. Full price сто двадцять доларів. Як бачите, зараз на Adidas знову багато пропозицій, і взяти їх можна там за доларів сімдесят-вісімдесят. Adidas Supernova Cushion сім. Ще один варіант кросівок з ретро-силуетом бігових кросівок, але з класичним розміщенням трьох полосок. І ось тут в мене питання, чого в одних моделях, як для приклад ось цих, всі колорвеї зробили, ну блін, дуже круто, а в інших, як в попередніх Z X Boost, просто треш. Значить, підошва Adiprene Plus, верх комбінація сітки і замші. В принципі, нічого особливого. Full price сто двадцять доларів, але вже навіть зараз ціна на офіційному Adidas сімдесят два долари за пару. Adidas Forum вісімдесят чотири. І саме з вставкою вісімдесят чотири, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, це рік, коли відбувся реліз баскетбольних кросівок Adidas Forum. Тому в них такий от вінтажненький дизайн. Ну, в принципі, можете брати і базові, але, як на мене, ось ці виглядають цікавіше. По самих кросах шкіряний верх з фірмовою ліпучкою зверху. Full price сто доларів, але знову ж таки офіційний Adidas не може не радувати з знижками. Ціна на деякі колорвеї зараз всього шістдесят доларів. Adidas Forum Premiere. Ой, товариство, як вони мені подобаються. Високі мінімалістичні кеди, без всяких дурних деталей, доступні лише в двох кольорах, повністю чорні і повністю кремові. По дизайну особисто мені дуже нагадують якісь кроси від Adidas і Йоджі Ямамото. Реально просто додати Y три логотип і, чесно, ніхто би навіть не здогадався. По самих кросах підошва резинова, як на Adidas Суперкортах. Через це, я думаю, вони такі будуть трошки важкуваті. І верх — це комбінація нубуку і шкіри. Full price двісті доларів, так, коштують недешево, але на Adidas були вони по сто двадцять доларів на знижках. Зараз повний sold out, але я думаю, там за доларів сто п'ятдесят їх ще можна знайти, тому раджу звернути увагу. Adidas E Q T Support дев'яносто три GoreTex. Це вже такий осінньо-зимовий варіант. Чорні шкіряні кроси на Gore-Tex, які не виглядають як гамно. Можливо, знову ж таки через вінтажний силует самої моделі E Q T дев'яносто три. Чорний доповнюється ще фіолетовими вставками і зеленим таким класичним логотипом Adidas. Full price сто шістдесят доларів, як на пару на Gore-Tex це в принципі окей. Але що? Правильно, Adidas знову тішить знижками. дев'яносто три долари ціна зараз цих крос на офіційному сайті.
Adidas Busenitz або Spezial, в залежності, чи ви casual чи скейтер, кроси між собою практично нічим не відрізняються. Невмирущі просто кеди, які ви можете носити вічно, підошва там реально вічно. Ну, типу, я скільки носив, свою підошву не зносив. Та трохи вбивається верх, носите, вбиваєте, відновлюєте і так все по колу. В принципі, хайп зараз на них впав, і на вулиці особисто я бачу їх досить мало. Тому, чому б ні, ціна в середньому дев'яносто-сто доларів за пару. Такий от получився відос. Пишіть в коментарях топ, від якого бренду робити далі. З вами був Макс, канал Лішоп. Слава Україні і слава Збройним силам!